Болільники, вас немає.
Проїхати самокатом, правильно назвати дорожні знаки і відповісти, як перейти дорогу, коли на перехресті регулювальник. У таких конкурсах змагалися три команди юних знавців правил дорожнього руху з кількох навчальних закладів Житомира, зокрема з шістнадцятої і двадцять восьмої школи, а також з шістдесят п'ятого навчально-виховного комплексу.
Ну, звичайно, для того, щоб діти краще знали правила дорожнього руху, щоб вони не потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди. Сьогодні я дуже дякую Державній автомобільній інспекції, які допомагають нам. Ми маємо сьогодні мотоцикл, ми маємо машину, на яких діти зможуть після закінчення естафети пофотографуватися, зробити пам'ятні фото. Ну і, звичайно, в їх пам'яті це залишиться, я думаю, до наступного літа точно.
Під час літніх канікул, щоб вони пригадали правила дорожнього руху, були обізнані і щоб літо пройшло у них безпечно, і щоб вони здорові повернулися до нас першого вересня.
Під час літніх канікул працівники Державтоінспекції не забувають про дитячий травматизм. Так, таким чином ми відвідуємо пришкільні табори, які створені в місті Житомирі. Сьогодні ми приїхали в шістнадцяту школу, в якій ми проводимо такі тематичні заходи за допомогою наших юних помічників, які юєрівців шістнадцятої школи.
Так, ось закінчилась наша естафета. Зараз мені скажуть, скільки часу проходили змагання команди шістдесят п'ятого ен ве ка.
От, і дітям нагадуємо, що про важливість знань, дотримань правил дорожнього руху.
Можна стати на своє місце.
Про те, що це потрібно, особливо під час літніх канікул, кажуть і самі діти.
Ми сьогодні пригадали ці правила, які нам знадобляться.
Наставники на такій міні-дорозі у юних школярів також діти, щоправда, вже досвідчені знавці правил дорожнього руху з шістнадцятої школи Житомира. Саме вони на сцені навчального закладу у творчому тематичному виступі продемонстрували дітям, як поводитися на дорозі.
Ігри дітей на дорозі можуть стати справжньою небезпекою їхнього життя.
Згодом усі разом змогли пофотографуватися поблизу даїшної техніки, аби цей день запам'ятався надовго.